Мрію повернутися додому, і щоб скоріше це закінчилась війна, побачити своїх рідних, побачити своїх онучок, побачити своїх подруг, обняти їх, щоб всі були живі і здорові.
Так, мати чотирьох дітей Світлана Литвиненко розповідає про свою мрію. Жінка згадує про життя у прикордонному селі Наумівка Краснопільської громади. Говорить, чотири місяці тому, коли посилились обстріли російських військ, довелося залишити дім, роботу та друзів.
Нам допомогли білі янголи, вони нам зателефонували і вони приїхали, нас забрали. Коли привезли нас у Суми білі янголи, нас прийняли на вулиці Ільїнській. Тоді нас з вулиці Ільїнської відправили в Плурітон. Дякувати цій команді. І психолог працював з дітьми, і зі мною психолог працював. Люди добре до мене становилися. Все, що мені потрібно, вони мені предоставляли. І благодаря їм вони знайшли мені в цьому селі цей будинок. Вони предоставили мені роботу. Благодаря їм. І благодаря нашій старості. Вона мені допомагає гуманітарною допомогою, дякувати їй. Вона допомогла нам і кроватями, меблями, усім. Не тільки вона, а й працівники школи.
На новому місці у селі Хустянка, додає пані Світлана, допомагають пристосовуватись і односельці.
У нас один є тут, під, держить свій магазин, і він привіз мені пів поросяти, дякувати йому. І картопля, і цибуля, і морковка, і бурячок, і капуста, і молочко, і творожок, сметанку мені люди носять.
Залишати своє помешкання було боляче, та іншого виходу не бачили, говорить чоловік Світлани Валерій.
Безопасного міста нема. Погріб теж небезопасне місто. Ховатися треба одних десь. От і виходить, виїжджати треба. Хазяйство, двоє поросят купили, бо жити треба, огород спахали.
Дев'ятирічна Поліна повертатися додому боїться. Каже, на новому місці вже має нових друзів.
Тут тихіше.
Тут тихіше, а додому хочеться?
М-м.
Свекруха Світлани, пані Віра, говорить, обживаються на новому місці, але мріють повернутися до рідної домівки у Наумівку.
Тут хороші люди, хорошо живемо, ну все одно додому хочеться.
Переважно до села приїздять багатодітні родини, говорить староста Хустянського старостинського округу Тамара Гончаренко.
Це в нас шість сімей таких, і одна сім'я небагатодітна, але приїхали також з дітками, з двома, у Яровому. Село Ярове теж до нашого Хустянського округу належить.
Разом з односельцями, додає староста, намагаються зробити так, аби переселенці почувалися частиною громади.
Люди, наше населення, я вдячна дуже їм за те, що вони надають будинки свої безкоштовно. Село в нас налічує на даний час п'ятсот тридцять чоловік. У нас до нашого округу належить чотири населених пункти.
Е, Звичайно, населення в основному в нас пенсійного віку. У нас працює Хустянський ліцей, є, де е, тридцять шість діток у нас, десять діток налічується дошкільна група при школі, вона при ліцею. І тому е, загалом сорок шість.
Я надію, що ми повернемось до своєї будівлі, що наші хлопці нам зроблять перемогу. І ми вернемося тут туди. А так будемо працювати, будемо, поки проживати тут.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.